Рада вас вітати, малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні, дітки, послухайте казочку «Чудесний дощ у Пйомбіно», яку написав італійський письменник Джанні Родарі. Одного разу в Пйомбіно пішов цукерковий дощ. З неба летіли різнобарвні цукерки. І зелені, і рожеві, і фіолетові, і блакитні. Спочатку люди думали, що то град. Аж ось з цікавості один хлопчина поклав у рот зелену градину. І виявилось, що то м'ятний льодяник. Інший покуштував рожеву, і виявилось, що то полунична карамелька. Цукерки, цукерки! Кинулись усі на вулицю і ну кишені наповнювати. Та дощ лив, як з відра. Де вже було визбирати всі цукерки? Вулиці вкрилися килимом запашних солодощів, що рипіли під ногами. Школярі, повертаючись із школи, ще встигли набрати повні торби. А бабусі понапихали цукерок у клуночки. От який щасливий день видався пйомбінцям. Вони там і досі чекають, що знову цукеркова злива почнеться. Але така хмара більше не пропливла ні над Пйомбіно, ні над Туріном, та й на Кремону навряд чи насуне.